Зоя, відколи це у нас медсестри ходять до пацієнтів як на побачення?
А я зараз не з пацієнтами.
Цікаво. Зоя, а де ти повинна бути протягом своєї робочої зміни? Скажи мені, де?
Лариса Анатоліївна, чого ви на мене визвірились?
Зоя, ти не на той поїзд намагаєшся сісти, розумієш?
Не розумію. Це щось із класики.
Зоя, та все ти чудово розумієш. Лише у спокої лікаря Гурського.
А чого ви за нього розписуєтесь? Він не одружений, нічого поганого я йому не роблю.
Зоя, та ти собі погано робиш, що не помічаєш, як за тобою сохне хороший хлопець, поки ти не на того задивляєшся.
Це ви про Хоменка? Насмішили. Та я взагалі його серйозно не сприймаю.
Даремно ти так. Руслан добрий, він веселий, ще й розумний.
Ну от самі з ними зустрічайтесь, а до мого рівня він не дотягує.